Ну, ми коли заходимо в гру якусь грати, там же ж персонаж не доводить, що він гідний, щоб г-, щоб бути твоїм персонажем. Ні, ти його обрала, як душа обрала своє тіло, і ти йдеш і їм граєш.
Мгм.
Він тобі не доводить, що він красунчик.
Так.
<laughs> Ти просто їм, ну, керуєш, він нам щось робить.
<chuckles>
Десь він під, підставить своїх там, е, з ким в одній команді, е, десь, е, когось не помітить, десь впаде, десь ще щось, але, ну, ти надалі граєш цим персонажем.
Так.
Ну, десь там його апгрейдиш, щось там йому додаєш ще. Так і у житті, в принципі, ми ж своє тіло також там допомагаємо його, підтримуємо його, там, масажик якийсь підемо зробимо, десь себе погодуємо корисно, смачненько. Ну, це, це те ж саме.
Мгм.
Але от дозволь собі свій шлях іти. От там відділись від маминого, бо а, фонить також, що мама не навчилась для себе. Мама не навчилась нібито відчувати свій шлях і чого вона хоче, і собі це